Вітаю, ви на каналі КЛЕВЕР, мене звати Андрій. От, і сьогодні мені хочеться зробити такий короткий відеоанонс, <laughs> мабуть, правильно так це називається, в якому мені хочеться взагалі відійти від теми Spyderco, от, відійти від теми Endura чотири, про яку я вам розповідав в минулому відео, от, і розповісти вам про свій другий, один із найулюбленіших ножів на E D C, це Cold Steel Rajah три. Ну, доволі таки спірний ніж, багато кому цей ніж не подобається, багато хейтерів цей ніж має, але особисто мені цей ніж зайшов, особисто мені е, подобається, як він сидить у мене в руці, як він ліг мені в руку, особисто мені подобається, як він е, виконує функції, які на нього покладені, ну, не дивлячись, скажімо так, е, як може комусь е, здатись е, сумнівну геометрію відносно довжини клинка. От. Цікавий ніж, міцний ніж, е, багато плюсів у нього особисто для мене, але так само є і мінуси, про які я вам хотів би розповісти. От, тому наступне відео на каналі буде саме про цей ніж. Сподіваюся, буде цікаво. Трошки поговоримо.